Взаємна підтримка та розвиток допомоги. В Запоріжжі благодійним фондом «Рокада» організовано тренінг «Єдність дій: міжвідомча взаємодія та допомога постраждалим» на базі платформи спільних дій. Основна мета заходу – посилити співпрацю між держустановами, громадськими організаціями та благодійними об'єднаннями. За словами працівників фонду «Рокада», це має забезпечити більш якісне реагування на потреби громади. В Запоріжжі фонд розпочав роботу в травні минулого року і з того часу почав надавати соціальну та психологічну допомогу, а також опікується створенням належних умов проживання для тимчасово переміщених людей.
Ми працюємо всі на благо людей для того, щоб виявляти потреби, бути корисними один одному, налагоджувати комунікацію, співпрацю і таким чином виходити на більш кращий рівень надання своїх послуг для людей, які цього потребують. Якщо брати наш фонд, ми надаємо і юридичну допомогу, і психологічну допомогу, і працюємо в напрямку CCCM, це доведення умов проживання людей, які мешкають в місцях тимчасового проживання, до стандартів 930 постанови, для того, щоб у них було доступ і до всіх благ, скажімо так, які у них були вдома.
Долучилися до проведення тренінгу, зокрема, Інститут розвитку міста, громадська організація «10 квітня» та психологиня від благодійного фонду «Рокада». Участь в заході взяли понад 30 людей, в тому числі представники Департаменту соціального захисту та громадських та міжвідомчих організацій.
Допомога внутрішньо переміщеним особам і допомога постраждалим, вона потребує дуже великого власного ресурсу. Є дуже хороша приказка: спочатку вдягніть маску на себе, так, а потім там на свою дитину і на інших. Нам потрібно більше дбати про своє внутрішнє почуття, про своє ментальне здоров'я, бо ми можемо допомагати і вирішувати якісь надскладні задачі тільки тоді, коли ми самі в ресурсі.